Ну що, всім привіт! Мене звати Саша Орлова, і я дуже рада вас вітати на другому сезоні подкасту для маркетологів, для підприємців, для людей, які хочуть розвивати свій Instagram, для новачків також. Я, знаєте, не хотіла б записувати подкасти на постійній основі, тому що я, знаєте, таким чином акумулюю знання, думаю, що вам хочеться розповісти. І от коли в мене прокинається натхнення, я біжу записувати вже цей сезон. Я веду блог в Instagram, тому якщо ви хочете на мене підписатися і знати, які в мене продукти виходять, як отримувати ще інший класний контент, який реально мотивує на те, щоб вести Instagram і на те, щоб там багато заробляти, тому що я саме це там і роблю. В мене є дуже такі змістовні конкретні хайлайтси, які ви можете вже зараз подивитися. Переходьте, дивіться, підписуйтесь. Тему сьогоднішнього подкасту, да, цю тему, з якої я відкриваю цей сезон, вона називається так: яка відмінність експерта за 100 грн і експерта за 1000 доларів? Да, от яка різниця в тих людях, яким платять мало і яким платять багато? Давайте сьогодні про це поговоримо.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
А новачки, які будуть дивитися мене на YouTube, можливо, у вас не буде такого відчуття, але ті люди, які знають мене через Instagram, от скажіть мені, чи є у вас відчуття, що я можу працювати за 100 грн? Я думаю, що такого відчуття у вас навіть немає. Да? Тобто, коли ви уявляєте мене, ви одразу розумієте, да, Саша дорога, але ви готові мені платити, тому що ви розумієте, яку цінність я несу і що я можу дати. І коли ми починаємо розділяти цих експертів, да, там за 100 грн чи за 1000 доларів, от щоб ви розуміли, вартість моєї консультації 7 тисяч гривень. Да, двогодинна консультація зі мною вартує таку суму. Чому? Тому що я знаю, що я можу дати, я знаю, що якщо людина платить, вона отримає результат. Але так було не завжди. Я не завжди розуміла, що я можу дати результат. Я не завжди була така смілива. І перед тим, як виходити на високі чеки, я вийшла на середній чек, на нормальний звичайний чек в моєму бізнесі, в моїй ніші. Да? І перед тим, як починати продавати консультації за 7, минула ціна консультації була 4 тисячі гривень, до 4 вона була 3 і 2. Да? Тобто, і це теж був такий період, коли мені треба було прийти до цього. І в той момент, коли дуже багато людей боялося йти, от чим я от можу сказати, що я відрізняюсь перше від інших, це те, що я ніколи не боялася йти в свої страхи. Тобто я розумію, що я не можу всім подобатись на 100%, але ціною я дуже фільтрую людей, і я розумію, хто до мене приходить. Це раз. Два. Я завжди в голові пропрацьовую такий момент, що найстрашніше станеться, якщо я дам консультацію і вона не сподобається. Ну, я просто не візьму за це гроші. Ось і все. Хоча такого на моїй практиці ніколи не було. Тобто ви повинні розуміти, що вас зупиняють страхи, які тупо надумані. От вони просто надумані, і ви не знаєте, що з цим робити. І замість того, щоб піти і отримати цю впевненість в собі, ви постійно себе зупиняєте і постійно кажете собі: ні, в мене не вийде, я не такий, там, я так не зможу. Але насправді ви теж зможете, у вас теж вийде, якщо ви почнете працювати зі своїми страхами. І перше, друге, що я б хотіла відмітити, це рівень енергії і ментальна робота. Тобто ментальна робота, яка в мене є, те, як я відчуваю своє життя, те, як я відчуваю свою кожну секунду, це дуже змінилось. От коли я працювала за 100 грн, да, грубо кажучи, я не працювала над підняттям своєї енергії. Тобто мені здавалося, що енергія, вона приходить, коли заманеться, і уходить, коли заманеться. Тобто, наприклад, щось погане сталося, з мене енергія пішла, і я не можу ніяк її відновити, я повинна страждати для того, щоб я отримала результати. І яке було диво для мене, що насправді негативний клієнт або клієнт, якому не сподобалась моя робота, це не повод, вообще не привід страждати, це не привід відчувати себе повним гімном. А, наприклад, просто сонечко, яке світить на тебе, ти сьогодні йдеш і просто вдихаєш цей аромат там весни, оце привід, щоб радіти. Радіти настільки, наскільки ти можеш. І оця енергія, з якою я працювала, в мене буде потім ще окремий подкаст трошки пізніше про те, як я себе наповнюю, але точно можу сказати, що внутрішня робота над собою, чесно йти працювати над тим, над внутрішніми опорами, чесно працювати над тим, щоб, знаєте, бачити цей світ набагато яскравіше, ніж він здається, це точно треба робити. І потім ви зрозумієте, що ця яскравість світла в нашому світі, вона така і повинна бути. Що це ми затемнюємо своє життя, що це ми намагаємося втиснутися в чиїсь рамки, а насправді цього не треба було робити. Третє – це розуміння реальності, що за все потрібно платити і за оточення в тому числі. Тобто, коли я починала своє життя класного експерта, я розуміла, що поки я знаходжусь в тому оточенні, в якому я зараз знаходжусь, я не зможу зробити результат, на жаль. Але для того, щоб отримати новий результат, я не знала, де знайти мені нових людей. І перше, що я почала робити, це я почала платити за нове оточення. І те, що у моїх знайомих презиралось, вони казали, ти що, люди, там гроші – це бумажки, що гроші – це... Ну, знаєте, оце, типу, коли в мене немає, да, Range Rover або BMW, я кажу, ой, ті BMW, вони такі погані, ти спочатку на нього зароби, да, потім поговоримо. І от тут така сама ситуація. Я поки я не зрозуміла, що оце оточення мені не підходить, я не можу тут реалізувати себе, я пішла шукати нове оточення. Я пішла на курси. В нас, до речі, скоро запускається курс «Інстапростір» для новачків, для підприємців, для мережевиків, для б'юті-експертів, для простих експертів, для товарки, для всіх, хто хоче реально вистрілити і зробити точку, вийти зі своєї точки А і прийти до своєї точки Б. Приходьте до мене в Instagram, я там всю інформацію зараз даю.
І я ходила на курси, я знаходила знайомих в чаті, я робила інтерв'ю людей, я просто приходила, знайомилася з людьми. Я почала звати на каву тих людей, яких я боялася позвати. Ну, я вважала себе нижчою за них, але я їх звала, вони кликались, вони йшли, і мені це було дуже приємно. І це реально мене, от мою голову, воно просто переключало, тому що я вже почала, знаєте, ми як губка. Я все время отримувала інформацію про те, яке все погано, як все там треба на роботу йти працювати, тому що влада погана, тоді все, я так зупинила цей потік, і в мене було пусте місто, і я його заповнила іншим потоком. Да? Все добре, світу можна довіряти, можна спробувати. Ти боїшся? Я теж боюся, я з тобою, я поруч. І я така: вау, а так що можна було? Ну, у мене реально був просто вау-ефект. І що ще хочу сказати, що люди, які працюють над собою, це не люди, у яких все гарно, це люди, які готові приймати, що може бути все по-різному, але я буду чесно все дивитися і чесно все йти. Хочу ще сказати пару слів для тих, хто теж досі думає, що якщо я заробляю гроші, то я роблю щось погане, я повинен бути благодійником, я повинен давати все всім безкоштовно, а от ті, хто можуть, мені заплатять. Ні. Гроші – це параметр, за яким можна визначити, наскільки ви реально даєте цінність цьому світу. Якщо ви мало заробляєте, скоріш за все, у вас з цим є проблеми. І чим менше ви берете за свою роботу, тим менше люди платять за себе. Тобто, коли людина до мене приходить, вона платить в першу чергу за себе, і вона дорого платить за себе, і тому вона отримує якісний результат. Тому от переключайте цю парадигму в собі, це не легко, з часом воно буде приходити і приходити, але дозвольте цьому от в голову приходити, що дорого – це круто. Далі, всі проблеми перетворюються в задачі. Це теж такий дуже важлива відмінність експерта за 100 грн і за 1000 доларів. В мене немає проблем. Тобто, якщо я розумію, що в мене що в мене погано працює реклама, я просто йду і купую досвід людини, у якої реклама гарно працює. Якщо в мене є проблема з тим, що в мене мало часу, для мене це не проблема. Я йду до людини, яка знає, як вивільнити час, як створити структуру, організацію. І я ніколи не вішаю ярлики на те, що мені хтось повішав. Ну, наприклад, люди, які будуть працювати зі мною, вони зроблять погано, я зроблю тільки найкраще. Якщо я приходжу до експерта, і він каже, що це не так, і от в мене є приклади, що дійсно люди можуть працювати на тебе з тобою, і вони кайфують, все, значить я в це вірю. Далі, що треба наймати працівників тільки тоді, коли ти вже загнувся, що тобі вже погано, і тільки тоді треба наймати працівників. Експерти говорять зворотні. Я така, я послухаю експертів, не Таньку з під'їзду, я послухаю саме експерта.
І таким чином я дуже сильно економлю свій час, тому що замість того, щоб сидіти з цими думками і думати, ну от, реально, ну от багато хто не вміє, я сам тут найкращий, я більше всього вмію, я розумію, що мені просто треба повірити експерту, заплатити йому гроші і зробити те, що він каже. І тоді в мене результат прийде набагато швидше. І останнє, що я хочу сказати, це якісні точки торкання. Що я маю на увазі? Коли ми тільки починаємо в нашому світі, у нас є можливість піти в два шляхи. Перший шлях – це я буду давати все всім безкоштовно, або, будь ласка, приходьте, я бідний, нещасний, будь ласка, заплатіть. І є другий шлях. Да, я беру середню ціну, або там трошки менше за середню, тому що я тільки починаю, але я буду обов'язково її підіймати, але я обіцяю дати тобі більше за все, що я можу. І коли ми ставимо себе як експерта, коли ми йдемо з позиції вдячності і можливості подарувати людині знання, які ми маємо, а не з позиції «Боже, будь ласка, заплатіть мені», ви побачите, наскільки у вас от точки торкання до людини, вони зміняться, і вона буде готова вам платити набагато більше. В мене є в житті дуже багато прикладів людей, які на початку моєї роботи вони мене бачили, і вони не готові були мені платити. Потім, ну, пройшов там місяць-два, да, не так багато пройшло. Людині це захотілося взяти мої знання там по маркетингу. І вона згадала мене, тому що була якісна точка торкання. Тобто я їй щось подарувала, або щось дала, або там дала якусь пораду. Тобто щось таке дала, що мені було не складно дати. І вона потім до мене звернулася вже на консультацію, я вже там перші 500 грн могла вже заробити. Тобто ви повинні це розуміти, і якщо у вас є якісь точки торкання, наприклад, на конференціях, чи просто в Instagram, чи з вашими підписниками, ваші перегляди сторіс, от ваша задача – це зробити з ними якісні точки торкання. Зробити все, щоб люди захотіли самі вам заплатити гроші. І тут не про те, що я вам буду дарити все безплатно, лиш би, пожалуйста, беріть. Ні. Тут про те, що я їм дам, подарую гайд один, один, не 20. Я їм допоможу з їх проблемами, розберу їх профілі. Я запропоную себе, розкажу, яку якісну послугу на даний час за ту суму, яку я можу зараз дати, я можу дати. Тобто, коли я дійсно хочу, щоб зробити так, щоб люди від мене не відверталися, а навпаки приверталися, то я буду, звісно, більш якісно себе відчувати в світі і більш якісно надавати консультації, надавати там певні можливості. І скажу вам так, що я ніколи, от не дивлячись на те, що я кажу, що треба заробляти гроші, я ніколи не цуралася безкоштовних консультацій на початку, тому що саме ці безкоштовні консультації потім давали мені проекти. Тобто я розуміла, що на консультаціях на даний час, да, я багато заробляю, на той час я не багато заробляла. І якщо я бачила, що я цю людину можу перевести в свій проект, і я можу з нею заробляти, з нею заробляти, то я Робила для людини безкоштовну стратегію. Я запрошувала людину чи онлайн, чи там офлайн, розповідала про те, що я можу дати, давала їй безкоштовну інформацію, казала, що якщо ви хочете це зробити разом зі мною, давайте робити це разом. Я запропонувала таким чином себе, і я реально, ну, отримувала класні проекти. І перший проект мій був за 800 грн в місяць. Другий проект вже був там за 2-3 тисячі. Я дуже швидко вийшла на проекти за 8 тисяч гривень там 5 років тому. Це було дуже багато, і я розуміла, що я це роблю тільки тому, що в мене швидко отримується результат. От я дуже, дуже хочу дати вам такий інсайт, що для того, щоб стати класним експертом, вам треба не роки. Не роки, не треба роками мучитися і казати, от я вже 5 лет в этой нише, 10 лет, 15, 20 лет. Ні. Вам треба думати кількістю клієнтів. От чим більше ви візьмете досвіду, можливо, десь безкоштовно, можливо, десь дешевше, але підете в цей досвід, тому що у вас страх всередині брати за це гроші. Але ви можете хоча б з чогось почати, потім, наприклад, зупинити співпрацю з людиною або взяти з неї гроші, коли ви будете до цього готові. І от чим швидше просто ви пройдете цей шлях, тим швидше ви будете брати гроші. Тому що тут от воно все у вас всередині. Чим швидше ви отримаєте досвід, тим швидше ви самі собі скажете, да, я експерт, я готов брати дорожче. Ну, а коли ви вже почнете заробляти хоча б там 2-3 тисячі гривень, наприклад, з консультації чи там з проєктів, середні ваші ціни, як перейти на високу ціну? Насправді, щоб перейти на високу ціну, потрібно тільки вольове рішення. Знаєте, як кажуть, політичне рішення. Отут така сама історія. Поки ви не готові переходити туди, вам буде складно. Я теж така людина, яка йде, знаєте, повільно, в воду заходжу повільно в цьому плані, і я для себе зрозуміла, що я, наприклад, чим я готова пожертвувати? От якщо не зайде, чим я готова пожертвувати? Це консультації. Тобто в мене були курси, там, проекти я тоді вела, і я подумала, я готова жертвувати консультаціями. І тоді, коли в мене вона коштувала там 1500 тисяч гривень, я така, поставлю 2. Потім поставлю 3. І в мене все було добре, ніхто нікуди не уходив, всі залишалися зі мною, і тому, ну, коротше, все одно все працювало. Я така, ага, ну раз це працює, буду далі піднімати ціну, тому що я вже готова. Тобто це внутрішня моя робота над собою допомагає мені піднімати ціну, ніяк не зовнішня. І я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо вам буде цікаво прийти до нас на курси разом з нами, підіймати ціну, щоб вам було не так страшно. А якщо ви хочете мати поруч людину, яка вже пройшла ваш шлях, вже заробляє тисячі доларів, то я вас дуже хочу запросити на свій курс «Інстапростір». Дуже всім дякую. З вами була Саша Орлова. До побачення.